Поезії Шевченка ожили на рушниках буковинця Михайла Покиданця.
Це інтерпретації літературних і рядочків із поем Тараса Григоровича Шевченка. Це особливий своєрідний світ і те, як майстер бачить творчість Тараса Григоровича Шевченка.
Автор розповідає, на цю колекцію рушників витратив більше восьми років. На створення однієї роботи йде в середньому три місяці. Такий час потрібен для вишивки, щоб вона стала справжнім еталоном мистецтва і водночас відображенням Шевченкового твору. У цьому і полягає основна складність.
Мені треба було підібрати орнамент і рисунок для рушника так, щоб відвідувачі і люди, які на цей рушник дивляться, щоб вони могли вгадати, з якого це твору.
Вся вишивана колекція Михайла Покиданця оригінальна та автентична.
Всі ці рушники, які ви бачите, вони всі в одному екземплярі на земній кулі.
Для кожної поезії митець використав свій особливий орнамент. Тарасова ніч ілюстрована маками у вигляді хлопців та дівчат. Поезія «Минають дні, минають ночі» відображена дубовими листочками в осінній гамі. До лілей автор підібрав геометричний орнамент. Вишиваючи рушник «Зоре моя вечірня», автор використав давній орнамент Бойківщини, пов'язаний з родоводом Шевченка. Серед основних типів вишивки в колекції Михайла Покиданця переважають хрестик, штапівка та мережка. Мистецтво такого типу надзвичайно важливе для всіх українців, переконані музейники, і особливо у такий складний час.
Ми намагаємося такими виставками показати те, що потрібно відроджувати національне, традиційне і не забувати про своє коріння.
Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.